Ні, наразі ми продовжуємо працювати, як і працювали в відрядженнях. Увесь вересень я жив у Краматорську і там працював, розповідав, що відбувається зараз мій колега Діма у Краматорську, і він розповідає, що відбувається. Я думаю, якби увімкнули опалення у Краматорську, то ми б вже всі редакції повернулися і вже би працювали там на всі двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень.
А наскільки зараз, от ти сказав, що якщо опалення, да, повернеться, то ви будете працювати. Наскільки зараз саме побутові умови заважають е, працювати у Краматорську? Чи питання безпеки, так, можливості обстрілів також вас зупиняють у цьому напрямку? Тобто ви проговорюєте редакцію, да, як ви працюєте і е, яким чином, е, наскільки особиста безпека у цьому моменті важлива для вас? Чи в першу чергу ви орієнтуєтеся на ту інформацію, яку потрібно донести аудиторії?
Ну, ми, ну, як показали останні події, безпечних місць у Краматорську за великим, в Україні за великим рахунком немає. Краматорськ, він зараз розташовується досить далеко від лінії фронту, особливо після того, як Лиман звільнили. Тому сказати, що Краматорськ зараз найбільш небезпечне місто в Україні, я би, я би так не казав. Бахмут, Миколаїв, там Запоріжжя, мабуть, зараз більш небезпечні, ніж Краматорськ. Тому в плані безпеки, я думаю, що у Краматорську зараз більш-менш в тих умовах війни, які ми зараз всі живемо, більш-менш добре. Але в плані побутовому не дуже, не дуже комфортно. Навіть коли я у вересні був в місті, там було два тижні, коли постійно йшли дощі, і було досить холодно в кімнаті, і мені, ну, я вдягався в двоє штанів, двоє светрів, і в шапці було холодно. А чим далі, тим буде ще холодніше. Якби в мене була своя хата у, ха- у Краматорську з піччю е, і з дровами, то було б, мабуть, простіше, але я живу в квартирі, е, де, не, скоріш за все, не буде опалення у, е, взимку, тож там буде важкувато жити. І тому так, побутові, побутові проблеми, вони зараз впливають на наше рішення бути постійно в Краматорську або бути постійно в евакуації. Ось саме побутові проблеми, вони впливають на це рішення. І ми поки що обираємо бути в евакуації.
А оці, А оці побутові проблеми, вони якось впливають на тематику матеріалів. Тобто, перебуваючи у Краматорську, ви в першу чергу бачите, що там відбувається, переживаєте все це на собі і розумієте, що, як, які матеріали потрібні людям, які, можливо, поради потрібні. Які з останніх матеріалів ви робили саме от засновуючись на тих своїх враженнях і відчуттях від знаходження у Краматорську?
От нещодавно писав, ми час від часу, раз там якийсь період пишемо взагалі, що відбувається у Краматорську. Це більше для тих краматорців, які зараз живуть не в місті. Ми побачили за нашою статистикою, що зараз наш сайт читають в основному з Києва, а, а Краматорськ тільки на другому, на другому місці. Тобто більшість краматорців виїхали з міста, вони хочуть знати, що відбувається у Краматорську, чи можна зараз повертатися, чи дали опалення, чи буде газ. Їм ця інформація потрібна, ми це розуміємо і ми це даємо. І тому ось останній матеріал був такий оглядовий, що зараз відбувається у Краматорську, чи буде опалення і як люди готуються до зими. Я поспілкувався з кількома людьми, їх було п'ять або шість, не пам'ятаю, які розповідали, що вони, як вони е, готуються до зими. Хтось із них живе у своєму будинку, він уже заготував дрова і він каже, що, в принципі, його не обходить, він готовий. Хтось живе у багатоповерхівці і каже, я сподіваюся, що буде опалення, а якщо не буде, то я тоді поїду до своїх батьків у Кременчуці, наприклад. А хтось каже, я впевнений, що опалення буде, і мене інше все не обходить, я залишаюся в Краматорську. Тобто ми спілкуємося з людьми і е, їхні, їхній досвід, розповідаємо про їхній досвід, і ті краматорці, які перебувають у Києві, Львові та інших містах, вони читають і вони для себе вирішують, чи час повертатися, чи ще не час. І <clears throat> ось зараз, я думаю, ми будемо писати вже конкретно про людей, які ось вони перебувають у Краматорську, і ось їхні лайфхаки, як вони будуть переживати зиму. І, мабуть, будемо ділитися і своїми лайфхаками, тому що після Дмитра я поїду знову в Краматорськ, це буде листопад, вже буде холодно, і мені треба буде щось думати, як обігріти себе у своїй квартирі. І я своїми лайфхаками теж буду ділитися.
Ти сказав, що дуже багато ви зараз працюєте для евакуйованих краматорців, велика аудиторія виїхала, так? І я знаю, що ви узяли на себе і нову функцію. Також ми показали матеріал про одну із зустрічей краматорців у Львові, організаторами якої, співорганізаторами якої є видання «Краматорськ Пост». Як ви дійшли до такого висновку, що потрібно долучитися так не лише інформаційно, але і з боку організаційної роботи до таких заходів, і які враження у тебе особисто від цих зустрічей, наскільки вони важливі, наскільки вони потрібні і що плануєте робити з ними далі?
Ну, ми завжди себе позиціонували не тільки як медіа, а як організація, яка має якусь певну місію гуртувати людей і гуртувати навколо себе активних людей. І якось у нас у кількох одразу членів редакції з'явилася ідея зібрати всіх разом в різних містах і просто поспілкуватися, тому що коли ти живеш в чужому місті, в Києві, Львові, більшість людей тобі не знайомі. Якщо ти інтроверт, тобі ще гірше заводити нові знайомства. А так, коли усі ти зустрічаєш людей, яких ти знав у Краматорську, або просто ти знаєш, що вони з Краматорська, і можна поговорити з ними там про парк і Пушкіна, чи Ювілейний, чи про фонтан, який не працює, чи обговорити всі плюси і мінуси теперішнього мера у порівнянні з минулим. Ну, тобто є спільні теми для розмови. І тому ми вирішили, що ось такі зустрічі потрібно робити. Ми почали зі столиці України, тому що це столиця, і потім у Львові провели таку зустріч, тому що ми знаємо, що там багато краматорців і деякі члени редакції там мешкають. Ми планували наступну зустріч в Івано-Франківську, потім буде Дніпро, потім буде Чернівці, Ужгород, Вінниця. Ну, тобто ми плануємо усі обласні центри в такі зустрічі зробити, тому що у всіх обласних центрах, у всіх областях України є багато краматорців. І ну, по тим зустрічам, які ми провели, ми розуміємо, що людям це потрібно. Їм потрібно зібратися, побачити своїх, поспілкуватися, пообніматися. І це така підтримка емоційна, яка, ну, надихає, мабуть, на наступ... пережити евакуацію більш простіше.
З дві тисячі чотирнадцятого року триває в Україні війна. Вже майже вісім місяців ми всі живемо по всій Україні в, в умовах такого особливого напруження, і, звичайно, що це впливає ти втомлюєшся і фізично, і морально, і як журналіст ти втомлюєшся, тому що ти постійно отримуєш цю інформацію, яка пригнічує інколи, так, досить складно пережити ці моменти. Де ти шукаєш розраду, от як, наприклад, у таких зустрічах, можливо? Що ще тобі допомагає триматися на плаву і допомагає виконувати щоденно свою роботу і намагатися це робити якомога більш якісно?
Ну, ці зустрічі так, вони допомагають, і іноді там я їжджу брати інтерв'ю у краматорців у Львові, там поїду наступного тижня на Вінниччину, і завжди, от ще не було разу, щоб я приїхав в якесь місто, Дніпро, Львів чи Київ, я просто йду по вулиці, нікого не чіпаю, і бац, я бачу, що хтось із Краматорська, завжди зустрічаю знайомого, і це, це дає сил. Ну, я що хочу сказати, мені, особисто мені, робота дуже сильно допомагає відволіктися від війни, від думок, від цього. Я в русі, я працюю, і це, і це якось дуже допомагає пережити ці всякі негативні думки і все інше. Тому що, ну, я зранку до ночі працюю кожен день і щось роблю, і ну, нема коли думати просто. Ось це такий мій лайфхак особистий. Робота допомагає все пережити.